Не сумніватися та просто промовляти. Просто розуміти, це ж не я буду робити. Ну, я маленька людина, да? Я не можу зсунути ту гору. Коли я дію за Словом Божим, то Бог, його невидимі ангели і будуть рушити це. Тому коли от зараз вам загрожує страшна небезпека, у нас завжди, друзі, є два варіанти. Ми можемо е, плакати і казати: Боже, я вірю, що ти мене захистиш. І це, ну, теж варіант. Але коли ми знаємо, що в мене є влада, так я ж можу забороняти цій небезпеці. Я можу казати прямо зараз, те, що загрожує мені, я зв'язую тебе в ім'я Ісуса Христа. Я забороняю тобі влучити в мене, в мій дім, на мою вулицю, в